Доброго дня, шановні! Сьогодні такий сонячний день, після трьох днів лив дощ, туман такий був, така була погода. Зараз хочу показати, як ото виглядає. Це ранок. Е, розторопша. Подивіться, що вона робить. Дивіться, який це величезний кущик. Ну, хай де, я оті помідори, мабуть, звідти приберу чи направлю туди їх. От тут я притулила кущик гарбуза. Ну, простор є, то треба забити, а воно, бачите, розростається. Подивіться, який цей кутик був пустий, а зараз він уже такий геть увесь забитий. І хочу показати оцей рядочок. Це я п'ю каву, а там зараз білизна висить. От, бекярд. От, не бачу, бо проти сонця, а видно так. От, і любуюся. Ну, помідори ці добре, це дрова виростуть нормально. Тут я підбила. Бачите, це все лежало на помідорах, як торік в гарбузах. І оце ромашковий рай. Бачите, ну це, це не ромашка, це жемчужниця або деревій. Такий білий, декоративний, не знаю, як він ще називається, але це прекрасно, шановні. Я не знаю. Дехто називає, що це сухоцвіт, але мені аж шкода таке. Це біле-біле, не передати красу. І ось, а це сальвія оця. Дуже гарна. Здалека. Так вона, знаєте, якщо зблизька дивитися, ні, ні, не, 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 не заворожує, ні. А коли от здалека, коли не видно оцих е, темненьких квіточок, які якби збивають, а в загальному вона дуже гарно виглядає здалека, поряд із таким кущем ромашки великоквіткової, бачите? У мене є там он маленька, вже відцвітає е, польова ромашка. Але вона свою справу зробила. Поки розцвіла ось оця ромашка, та ромашка була, як кажуть, грала роль. Ось. Тут теж внизу я, тут біла морква, я забула, як воно називається, посіяла. Ну, хай собі росте, як бордюрне. Гарбуз теж. І хочу вам показати ще картоплю. Бачите? Подивіться. Оцю красу. Ось ідеш, вона, ну, до... звідки ноги ростуть? <laughs> Отака величина. Помідори тут теж гарні.
Ось вони. Треба колишки якісь брати, кілочки. А тут хочу показати, як вона виглядає. Ото, що ми плід городили. Виглядає суперово. Оцей плід. І, ну, я вам скажу, якщо має плід десь сорок сантиметрів висотою, то стільки ж уже картопля виглядає. Ось вона така гарненька. Тут на куті я поставила була два відра із квітами і травою. Одне, одне відро забрала, тому що воно якраз до цього полину не підходить. Я туди стеркну кущ помідорів. У мене ще є там десь густо. От сюди тикну, щоб не було пусте місце. І знову ж таки, подивіться, як відіграла польова ромашка, он там вона. І зараз великоквіткова зацвіла. Розумієте, оце дуже гарно. Це така гарна ідея поряд садити. І поки зацвіте великоквіткова, то ця маленька, подивіться, вона відцвітає, вона вже, як кажуть, падає, лягає, а великоквіткова займає її позицію. Непогано ця комбінація. Отак от ходжу, дивлюся, це така дорога до старої хати, хати вже нема, там гарбузи ростуть. Ось, але оцей, е, цю, цей рядочок, чи як воно ця, узбіччя оце, то можна засадила це тут гарно розрі, розрос, розрісся тютюн запашний. Бачите? Ліатрис тут я посадила, тютюн запашний. Тут гарбуз тикнула, ну не пропадати ж тут цією дорогою цей заїзд сюди не, не їздять. От, бо там участок, ось, бачите, як воно виглядає зверху звідси. Може, я швидко рухаю е, камеру, то напишіть, бо мені все знайомо, і я так раз і показала. А може, десь треба зупинитися, погляд зупинити. Ось тут посадила ще смородини кущі. Бачите, у мене були живці, наживцювала. І ось е, три кущі смородини посадила. Не знаю, чи буде вона родити, чи ні. Але чогось, чогось я не знаю, чи то сорт, чи то клімат. Ну, будемо дивитися. Ну, зелененька навіть листя для чаю. Як кажуть, вона виконує свої функції. От, листочки на чай позриваю.
Ось тут космея, пулькачі теж насіяла, вони собі самі ростуть. Ну, і не, не пересаджувала, оці посаджені, оці два великі. А це вже понасівала так, кинула насіння. Оце люблю оцю рослину. Кажіть, не кажіть. Чоловік скосив, а зараз я тут обкошую. Ну, хай собі ростуть, ну вони гарні, вони дають таку, отакий об'єм гарний. Ось теж кущище. Мерсі один і другий. На осінь дуже гарно. Вони зараз якби е, без користі. Ну, як кажуть, ну, може хтось просто, а я, як кажуть, хочу якусь користь отримати від цієї ділянки. Бачите, помідори, листочки і квіточки між ними. Таке сумістити. Ось, їдять, не дають вирости. Не дають. Отут уже що лишилося. Бачите, он космею не чіпають. Подивіться, яка космея гарна. А чорнобривці не йдуть, їдять страшно. А це сусідка дала, це, мабуть, синьоголовник. Ну, мені дуже подобається оцей верх. Дуже гарний. Е, є щось, колючки подобаються, бачите, і там е, розторопша. А ось іще знайшла, що я тут, бачите, живцювала, прийнялося, буду живцювати вербозілля. Бачите, малесенькі. За кущиком, але воно собі весною візьме своє на, на наступний рік. І цей кущик гарний. Гортензію тут тикнула торік. Це деревовидна, деревовидна гортензія. Бачите, помідорчики тут колишуться. Лан картоплі, бачите, лан помідорів. Ну і тут, дивіться, дійшли ми до оцієї краси. Гарно. Ромашка дуже гарний кущик, він підв'язаний і з тої сторони підбитий. Шавлія дуже гарно теж з цієї сторони виглядає. От коли йти. Подивіться, бачите, воно гармонує. От шавлія якраз вона серед ромашки, вона дуже гарна, вона її підтримує. Кущ такий сильний посередині, дуже гарно. Подобається. Оця, оця, оця частинка тут метрів чотири, мабуть, чи три.
Отак, як кажуть, тут робити нічого не треба. Хай собі ростуть, багаторічники, роблять таку гарну стіну. От, а з тої сторони ще будемо працювати. Як кажуть, уже по поводу города я вже не... Ось подивіться, як воно гарно. Не думаю, бо город потребує горбатої баби, а я вже горбата від старості, а не від роботи. Та й робота зробила, але не треба. То вже, як кажуть, кожному своє. Кожен вік прекрасний по-своєму, і в кожному віці треба робити те, що ти можеш, те, що отримуєш задоволення. От подивіться, ну ця жемчужниця, це, це, це краса. Я казала, що ну яке відношення вона має до деревію? Ну, деревій, деревій, от зараз вам покажу, ну написано, що вона із, класифікована як деревій. Ну, якщо це польова ромашка і така ромашка, то воно видно, що, а, ще, бачите, я теж ромашку зараз обріжу її. Ну, ще обрізати не буду, хай дасть насіння. Бо ця ромашка польова, вона теж двохрічна. Вона не то, що посіяла і дала, це кущик треба, щоб нарощується. Він оцей рік зійде, нароститься до осені, і весною він тільки на другий рік буде цвісти. От, а це насіннячко може навіть на другий рік не цвісти, а нарощувати кущ. Оце така польова ромашка. Ну, не так легко її вирощувати. Вона не догляд, час потребує, не догляд, а час. Вона сама по собі росте собі і їй добре. Ось я про деревій ще. Ось деревій оцей. Яка краса. З якої сторони не підійди. Ось. А це просо, шановні, це просо, але є просо раннє, а це пізнє. Не знаю, як воно буде. Треба зараз гарбуз направляти сюди на дорогу, аби він не затуляв. Бачите, який красунчик. Викине стебло, тоді вже буде видно висоту його. А поки що, вон календула. Теж це вже самосієчка. Ну, ось. Любуйся, не любуйся, перелюбуйся. Ось. Краса, краса. Стінка гарна. І зараз е, покажу там трошечки е, моя грядка. Якраз я залишила деревій навколо сунички. Суничка була, трошки поласували. Непогано. А от ось він, деревій. Бачите, я траву обрізала, а деревій залишила. Я розумію, що він такий е, агресовий. Агресова квітка. Ну, але нічого, вона мені подобається. Дуже корисна рослина. Я з дитинства знайома з ним. У нас кажуть, серпорізник.
На деревій. Тому що колись в жнива перша медична поміч при, для зупинки крови, коли порізались косою, серпом, десь збили пальчик, босяком ходили, то прикладали сік, листячко деревію. Тому називають серпорізник в народі. Подобається він мені. І ще я не знаю, треба просто звернути увагу, роблять ароматизовані, е, е, як, як їх називають, ароматизовані такі крученки. Крутять його, сушать і роблять такі якби свічки, якби букетики чи як, але так збивають якби свічечкою. Хто заливає у свічку. Цікаво, я подивилася, думаю, ну це, так би мовити, на зиму. Підкидаю вам ідею, між іншим. Хто, як кажуть, хоче себе зайняти взимку, не вишиває, не плете, то роблять зараз такі ароматизовані букетики, скручують, скручують, як у сигари, як у цигарки, кубинські, як кубинські цигарки, скручують і запалюють, і ароматизують повітря в хаті. Не пробувала, не знаю. Але поцікавилась і підкидаю ідею, може, у кого, може хтось займається цим, так поділіться, це цікаво. Ось така, бачите, суничка уже закінчилась. Сподобалась сусідам ідея. От зараз трошечки треба її підживити, щоб вона на, набрала силу на наступний урожай. А так гарна, смачна суничка. Ось тут такі теж квіти, бачите? О! Одна ж... Чи пані Тетяна, чи пані Наталя питала... А ні, це Світ Ірини. Е, питала, що то за квіти в неї. І Ірина, Світ Ірини, дивлюся. Е, такі, такі дзвіночки, каже. Ой, шановні, ці дзвіночки такі агресори, такі агресивні. Як ви... Гарно цвіте, правда? Але якщо він насівається, то я вам можу показати. Ось отут у мене вибиваються. Оце все засіяно дзвіночками цими. Ось отакі, отак, от, отак от. Їх багато, оце все насіння. Якщо воно вибивається, цвіте гарно, але воно агресує, дуже агресор. Ось подивіться, який теж деревій. Гарненький, гарна плямка така виглядає. Ось оці гарні друзі виглядають, бачите. Ромашка, полин і ромашка. Ось такі собі тріо. Ну, там далі іде деревій.
Тут так, знаєте, ну, ростуть та й ростуть, бо кругом е, нема здоров'я, ні сили такої, аби за цим всім дивитися. Он на кінець герань розцвітла. Тут перець пропадав, я його тикнула, хай, може буде рости, може хай росте. Ой, а це гарбуз пересадила, поки були тумани й дощі, він тримався. Думаю, о, так легко пішло. Ну, я знаю, що це нелегко. Ой, Боже мій. Бачите, суничка, вона тут така бідненька, вже недоглянута. Але це своя, це не дико, це не дикорос. Дикорос в іншому місці. Ось це таке, шановні, поділилася з вами частинкою свого раю. Такого. Все гарно, все, і травичка. А подивіться на оце. Ну, ну от як не помилуватися? Лисохвіст. От вітер віє, він тут, розумієте, якби я його доглянула хоч трошечки, підлила, а то тут під деревом. Холодно йому. Та не так холодно, як сухо. Але бачите, хосточка гарна. От, полин сам зійшов. Помідори тикнула, бо пропадали, а вони вже зав'язались. Думаю, ну хочете, ростіть. Ніхто вам не заважає, бачите, букетом. От, але лисохвіст. Подивіться, яке дихання. Ні, буду, буду великі кущі, великі, наскільки це можливо. Оце сісти, каву взяти в руки з собою, так сказати, сісти і милуватися оцими подихами. Бачите? І ось ця трава гарна, подивіться, от з другої сторони дивитись. Оця, е, зараз почитаю, вівсяниця. Бачите, сиза. От вона дуже гарна, мені подобається. І ось оці, і як коси. Ну, але треба її не тут садити, бо я її тикнула, а треба садити десь отут, щоб вона мала вологу і щоб вона своє, свої коси розпускала. То буде краще. Ну, але і тут, то вже, напевно, почитаю, бо не знаю, коли розділю кущики і посажу, напевно, отут. От. Тут он зійшов щавель з торічного насіння. Бачите, так якби його хто напікірував. Отут. Ну, хай собі росте, буде мати щавель, ще може підсію, але або вівсяниця, або щавель. Отут треба так от зробити красу. Ну, бачите, і ще отут сусідка каже, о, у неї жовті, а це інша сусідка дала. Чи вони пересіяли, чи я так, знаєте, сусіди дають, я ж не відказуюсь. Бо чимось треба заповнювати оце, хочеться краси.
То я, як кажуть, все беру. Кажу, дякую, дякую, несіть. Ось. І хости тут гарненькі, десь що. А ось це теж буде, ой, другий раз буде цвісти. На... Не знаю, забула, як називається. Теж треба, етикетку треба бити, бо тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Ну, заїдає, буває. Ось, подивіться, це теж сама виросла квіточка. Бачите, дуже гарна. Самостійно, це самосів. Не знаю, чи буде багаторічник, чи однорічник, але вийшла дуже гарно. Ну, хай собі росте. Бачите, серед маленьких жовтих виросла велика жовта. Люблю манжетку теж, бачите, вона теж гарненька. Як про неї не сказати. Та все люблю, все живе. Це сусідка дала, каже, дуже гарний насінина дала, каже, соняшник декоративний. Дуже гарний. Ну, написано гарно. Ну, то я тут дві штучки посадила, так, щоб звідти там білизна висить. Але сяду, коли каву п'ю, то це все видно, гарно. Думаєш, що його ще? Ну, ту сторону, там та сторона хай заростає, бо там, знаєте, віками. Он ромашки насадила, отам в тіні, бачите, вона росте. І ще ромашкою засажу. Але там ще цей е, сахалінський гірчак і е, дерева, кущі. Ну, то, то вже на потім. То вже на потім. Буде час. Але тут от гарне місце. Там уже шпальна грядка йде. А там я люблю сісти біля звіробою. Треба буде зірвати звіробій, він уже гарний. Для чаю будемо мати свій звіробій. Добре, шановні, бо то вже занадто. Думаю, вам вже буде скучно. От, а там далі можна говорити багато, гарно, задоволена. Бувайте і ви здорові. Настрою вам гарного, миру, спокою, перемоги Україні. Бувайте здорові!